Показуємо, хто такі українці, що вони можуть робити. Ми, наприклад, можемо робити цікаві проекти, хтось може робити щось ще цікавіше, якісь цікаві дрони, наприклад, які, в принципі, ми інколи спонсоруємо, збираючи кошти на зе ес у. Або купуємо якісь джипи, які, ви знаєте також, що ми не один десяток їх купили, але ми вже зараз цього просто не показуємо, тому що я вважаю, що на цьому піаритись це не потрібно. Якщо вам це сподобалось, то пишіть, будь ласка, що ви б хотіли бачити далі, з ким би нам заїхати ще. Може поїхати в якийсь інший бік, наприклад, в Одесу, там, проїхати якусь кількість кілометрів на одному заряді, або, не знаю, або зробити якусь цікаву автівку, або є пропозиції як спонсора, в когось може є така пропозиція, хто б хотів би собі зробити якусь цікаву автівку, там вайку трійку або, не знаю, кібертрак затюнячити.